Христос воскрес! Сердечно вітаємо вас на цих зборах третього Василіянського чину. Сьогодні ми святкуємо свято третє віднайдення голови святого Івана Хрестителя і вдивляємося в його образ, тому що він не боявся свідчити істину навіть перед обличчям смерті. І не відступив, і не став колаборантом з Іродом, навіть тоді, коли цей цар Ірод і його прислужники йому погрожували смертю. І він був вірний до кінця істині, і за цю істину віддав життя. І дивлячись на образ Івана Хрестителя, ми святкуємо теж свято Воскресіння Христового. Бо коли Пилат спитав Ісуса Христа, то Ісус Христос відповів так: «Я прийшов на світ і народився на те, щоб свідчити істину. І кожний, хто від істини, слухає моє слово». Пилат знехтував цими словами Ісуса Христа. Але святий апостол і євангелист Йоанн пильно це записав. Очевидно, з переказів інших людей, які слухали, що відбувалося в розмові між Ісусом і Пилатом. А можливо, теж і з пам'яті, про що Ісус Христос постійно говорив до своїх учнів, що Він прийшов свідчити істину, і той, який не хоче бути обманутий, бо багато людей раді самі себе обманювати, але той, який не хоче бути обманутий, то він слухає слова Христові, приймає їх, і слова Христові стають часткою його чи її життя. Можемо сказати, не стільки навіть часткою, як основою життя християнина. Сьогодні, дорогі сестри і браття, ми з вами роздумуємо далі про цю основу життя християнина як Слово Боже, але ми роздумаємо про те, як ми приймаємо це Слово Боже і як до нього звикаємо. І тому сьогодні ми хочемо говорити ще раз про молитву, бо молитва, вона стає основою теж життя християнина саме через молитву. Ми з вами звикаємо до Слова Божого, і Слово Боже укріплюється у нашому серці.
Багато людей, коли моляться, вони звертають свою увагу повністю до Господа Бога. Можемо навіть сказати інакше. Вони намагаються звернути увагу, щоб Господа Бога попросити, а дуже часто ми навіть чуємо такі вислови, як, наприклад, випросити в Бога якусь благодать чи ласку. Ці слова, які ми вживаємо, вони важливі, бо як ми вживаємо слова, ми так і живемо. І ось людина каже, у Бога необхідно Божу ласку випросити. А це означає дуже інтенсивно молитися, благати і Бога переконувати в тому, щоби Бог цю ласку дав. Але воно має і іншу сторону. Отаке наше ставлення і такі слова, вони мають іншу приховану сторону, що Бог нам не дає відразу ласки, що Він чекає і впирається, а ми мусимо його переконати. І ця інша сторона, вона не така проста, бо тим самим людина виявляє своє недовір'я до Господа Бога і внутрішнє глибоке переконання, що Богові часто байдуже до людини, що Бог не хоче її спасіння, що Бог зайнятий своїми якимись справами, йому не до людей. І до нього треба достукатися, щоб він дав свою ласку. Тим часом у символі віри ми з вами кажемо, що він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес. Тобто тоді, коли люди блукали, коли люди не знали, як спасіння взагалі віднайти і здобути, то для того, щоб їм спасіння і єднання із Богом Отцем подати, цей Бог Отець посилає свого Сина, і Син свідомий своєї місії приходить на цей світ, стає людиною, щоб людей поєднати з Богом. Це тоді, коли люди ще не знали, А Він вже почав їм давати можливість і шлях до спасіння, але не тільки можливість і шлях, але також і силу, і підбадьорення, і взагалі на початку нашого шляху спасіння стоїть Божа ласка і благодать. І тому Ісус Христос каже, що ніхто не спроможен прийти до мене, якщо Отець не приведе його. І якщо ми приходимо до Ісуса Христа, то Отець вже привів нас до Нього. І тому, коли ми говоримо про молитву, то треба пам'ятати, що Бог завжди випереджує людину у її потребах. Ще раз скажемо, бо це дуже важливо. Бог людину випереджує у її потребах. Одного разу мені довелося гортати катехетичний такий маленький довідничок для дітей, але дуже акуратно і мудро укладений, у звичайних картинках і таких гаслах. І між іншим, коли там йшлося про молитву, то було таке гасло, що Богові ми нічого не можемо нового сказати. І намальована картинка, де чоловічок із записником звертається до Бога. Я тобі, Боже, мушу повідомити, що такого-то 25 числа, такого-то місяця таке сталося. А тепер дивімося, Бог оце це знає і наперед вже знав. Значить, ми нічого нового Богові не можемо сказати. Але там каже, що ми також не знаємо, що в Бога просити, що нам тепер потрібно. Бо дуже часто людина просить, а сама не знає чого. І подивімося уважно, що навіть і в нашому житті сталося неодноразово так, що ми щось у Бога просили, а тепер можемо подякувати, що Бог нам свого часу цього не дав. Тому що невідомо, як би воно було, якщо би ми це отримали. Тому що апостол Павло каже, молитися як слід ми не вміємо, то й мій дух заступається за нас своїми стогонами невимовними. Отож, дорогі сестри і браття, Коли людина приступає до молитви, і вона намагається Бога переконати, що Бог їй повинен дати те, чого вона просить, і дуже часто у відчаю, у недовір'ї, у розчаруванні, мовляв, я в Бога просив, а Він мені не дав. Знову і знову звертається до Бога, тим самим зроджує у собі недовір'я до Бога і внутрішній духовний смуток. І тому часто сумні християни ходять, бо вони думають, що Бог на них не звертає увагу і що їх полишив. Ми скажемо, а для чого тоді молитися? Пригадаємо насамперед дуже важливу тезу, що Бог завжди випереджує людину у її потребах. Ісус Христос це висловлює такими словами. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно перше, ніж ви просите у нього. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно перше, ніж ви просите у нього. Просіть, отже, Царство Боже і Його справедливість, а все те інше вам додасться. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про молитву, то зосередження у молитві, воно не повинно бути у бік Бога, щоб йому щось повідомити чи його в чомусь переконати. Молитва є зовсім для іншого. Вона спрямована у сторону нас самих. Ще раз ми скажемо, молитва повинна бути спрямована у сторону тієї людини, яка молиться. А що це означає? Людина приступати повинна до молитви в першу чергу для того, щоб зрозуміти Божий намір і Божу волю. Людина повинна приступати до молитви, щоб зрозуміти Божий намір і Божу волю. І тому узгоджувати своє серце до того, що стається і що ми зустрічаємо у нашому житті.
Подивімося, як багато людей розчарувалися і зневірилися тоді, коли розпочалася війна. Ми скажемо, що багато людей навпаки навернулися, то ті, які не знали Бога і які думають, що Бог зараз прискочить їм для допомоги. Але ті, які довіряли і молилися до Бога, коли розпочалася війна, вони зневірилися, засумували, чому Бог це допустив. І ось, дорогі сестри і браття, якраз для того і є молитва, щоб ми зрозуміли Божу дію навіть у цих обставинах. Я хотів би, щоб ми собі пригадали історію праотця Авраама. До праотця Авраама Бог промовив: «Візьми свого сина, свого єдиного, якого любиш, Ісаака, і принеси його в жертву на горі, на місці, яке я тобі вкажу». І ми з вами, спостерігаючи оцю подію, бачимо, як Авраам відразу бере свого сина і йде, щоб його пожертвувати. Жертва в першу чергу означає, що більше не буде він жодним чином з своїм батьком зв'язаний. А оскільки жертва Богові, а не іншим людям, то вважалося, що коли ми знищуємо вогнем жертву, то вона підноситься до Господа Бога через полум'я, і тоді Господь її приймає, а ми з цього маємо лише одне – наш зв'язок із Богом і те, що ми йому довірилися. І тому Авраам йде зі своїм сином Ісааком, і він розуміє, що він розстається зі сином. І він повинен це сам зробити. І багато людей сказали б, краще, щоб я пішов на жертву, а от дитина мала, їй ще жити і жити. Однак Бог каже, ні, ти будеш жити, а твій син піде на жертву. І стається так, що коли Авраам уже разом з Ісааком побудували жертовник, розклали всі дрова, і прийшов момент жертви, Авраам схопив Ісаака, зв'язав його, поклав на жертовник, і треба було його принести в жертву. Він вийняв ніж, і, дорогі сестри і браття, він не раз приносив якісь жертви, і він знав, як це робиться. І в оцей один момент, коли йому залишився лише один рух, щоб принести жертву, Бог посилає ангела, який зупиняє його окликом: «Аврааме!»
Я тут, Господи. Каже, не роби нічого цьому хлопцю, я тепер знаю, що ти любиш мене і що ти свого єдиного сина не пожалів для мене. І ось коли ми роздумаємо над цією подією, ми думаємо, чому Господь Бог вимагав від Авраама принести цю жертву. Хіба він не знав, що Авраам готовий принести цю жертву? Навіщо в Святому Письмі пише, щоби випробувати Авраама? Або в кінці каже, тепер я вже знаю, що хіба Бог до цього часу не знав? І коли дивимося на такий загальний образ Бога, який ми знаємо зі Святого Письма, то ми відкриємо, що Бог всезнаючий, і Він, очевидно, знав, як Авраам відреагує, і як Авраам готовий принести в жертву сина. Але є одна дуже важлива обставина. Бог це знав, але Авраам цього не знав. І Авраам на заклик Божий пройшов увесь оцей шлях відречення себе і скріплення віри, і випробовування. Воно не є в тому смислі, що ми випробуємо, витримає він чи не витримає. Випробовування є у смислі гартування, скріплення у довір'ї до Господа Бога. І Авраам отримує новий досвід і нову міцність у вірі, бо він готовий для Бога зробити все. І навіть на таку найважчу жертву, важчу, ніж жертва власного життя. Важчу, ніж жертва власного життя. Дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про Божі випробування, то вони не для того, щоб ми з вами подивилися, зможемо ми це витримати чи ні. Тим більше Богові це не потрібно. Але дуже часто ми заходимо на такі манівці, що іншого виходу немає, що ми мусимо пройти через оцю долину, через горнило випробовування і гартування.
щоб загартувати нашу віру. Тепер війна розпочалася після 30 років незалежного існування України, коли ми мали можливість її будувати. Але ми були подібні до тих ізраїльтян, які вийшли з Єгипту і постійно нарікали. І ще казали, що мені та Україна дала. А то не що Україна мені дала, а як я будував цю Україну. І ми побачимо, що багато людей були безвідповідальні. Але тепер зовсім все змінюється. Очевидно, що будуть нові і то страшенні проблеми. І питання є таке, чи ми будемо з Богом у цих проблемах, чи ми не будемо з Богом, чи ми кинемо це кермо і перебуватимемо у розчаруванні. І ось саме для того є молитва. Ми вкидаємося і впадаємо в цю молитву не для того, щоби Бога переконати, аби Він полегшив нам наші обставини. Ми молимося для того, щоб ці обставини збагнути і отримати силу. Так як отримав силу Авраам, але ми дивимося інший дуже важливий приклад. Ісуса Христа в Гетсиманському саді. І ми побачимо, що Ісус Христос молодий не хотів помирати. І про це виразно написано: якщо можливо, нехай ця чаша промине, щоб я її не пив, так Він молиться до Отця. Але другий вислів є інакший. Не моя воля буде, нехай, а твоя. І якщо у перші хвилини чи в перший час цієї молитви він не отримує ніякого підкріплення і тому йде до своїх учнів і апостолів і шукає від них якоїсь підтримки, а вони не можуть його підтримати, тому що вони кожен своїм зайняті і вони поснули. Він повертається знову і знову до цієї молитви. І коли дивимося вже третій раз, він повертається до апостолів підкріплений, підбадьорений, готовий виконувати Божу волю. І тому, коли ми говоримо про молитву, дорогі сестри і браття, а молитва є основою, підставою людського життя, а тим більше життя, посвяченого Богові, То ця молитва звернена в першу чергу до нашого серця. Не щоби Бог зробив нам так, як ми хочемо, а щоби ми зрозуміли Божу волю, щоби ми її прийняли, щоби ми з нею погодилися, що вона найкраща, і щоби ми мали мудрість, розум, як поводитися у цих обставинах, в яких ми опиняємося кожного разу, і особливо тепер. Тому треба виділити і час, і зусилля, не впадати у відчай, що не стається так, як ми хочемо, а дивитися на своє серце. І є такий принцип пристосовувати не Євангеліє до себе, а себе до Євангелія і до Святого Писання, і до Слова Божого. Ми говорили не один приклад, особливо цікавий є приклад святого Івана Віянея, який був у храмі, коли зайшла до храму якась жінка середнього віку в капелюшку. Вона увійшла до храму, сіла в лавку, і вона молилася. І було чутно, що вона зітхає. І навіть було чутно, що вона плаче. І ось після години такої молитви, коли святий Іван Віяней вже закінчив все те, чим він повинен був займатися там у храмі, він підійшов до тієї особи і запитав: можливо, вам потрібна якась допомога? А вона підняла на нього очі і сказала: «Отче, дякую, всю необхідну підмогу я вже отримала». А чому вона отримала? Тому що вона молилася за себе, щоб пізнати, яка Божа воля, щоб її збагнути і з нею погодитися. В тому смислі, коли ми молимося, наприклад, вечірню і утренню, чи інші церковні моління, то ми там не побачимо якихось великих прохань. Там завжди прохання носять духовний характер, і зазвичай стихири чи псальми, вони закінчуються словами «Помилуй і спаси наші душі». А як це вже зробити, то Бог знає. Тобто молитва спрямована на розуміння шляхів Божого провидіння, і молитва спрямована на те, щоб ми з вами Бога прославили і Божу волю прийняли.
Тому, дорогі сестри і браття, коли приступаємо до молитви, а це треба також і свідчити іншим людям, ми не повинні мати таку мету, щоби Бога переконати, в Бога щось випросити. Єдине, що ми покликані просити в Бога, це те, щоб ми Його зрозуміли. Щоб ми Його зрозуміли і отримали силу гідно поводитися в тих обставинах, в яких ми опинимося. Бо Ісус Христос ніколи не обіцяв, що буде легко. І сьогоднішнє Євангеліє, уривок з Євангелія якраз закінчується словами: «Кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові». І тому не треба впадати у відчай або, наприклад, сумніватися, тому що Господь Бог випереджує нас у наших проханнях. Ніколи в цьому не можна сумніватися. І завжди молитву спрямовувати у своє серце. Божу волю необхідно пізнати, збагнути і отримати силу, щоби виконувати Божу волю і довіряти Його провидінню в істині. Христос воскрес!